Hello, my friends! Продовжуємо тему Future Simple – майбутнього часу. Пам'ятаєш, що та дія, яка відбувається у нас в майбутньому. Завтра, післязавтра, наступного місяця чи наступного року. Tomorrow, next day, next week, next month or in 5 days – через 5 днів. В стверджувальній формі ми додавали will. I will та дієслово. I will play. You will play. We, they, he will play. Завжди допоміжне дієслово will. Як же утворюється заперечне речення, коли ми не будемо щось робити в майбутньому? Нічого складного, додаємо лише часточку not. I will not. Скорочено можна сказати won't. І так само дієслово без будь-якого закінчення. Зверни на це увагу. For example, I won't play tennis. Я не буду грати в теніс next month. I won't play tennis. You won't. You won't walk. You won't walk. Ти не будеш прогулюватись. You won't go. You won't walk. Ти не підеш, ти не будеш гуляти. We. We won't watch TV in the evening. Ми не будемо дивитись телевізор ввечері. So, щоб утворити заперечне речення в майбутньому, до will додаємо допоміжне not, will not або скорочено won't. Це все легко. Як же утворити тепер питальне речення, щоб спитати, ти будеш гуляти завтра? Will переносимо наперед. Тут ми його закреслимо, а тут напишемо will. Will you play tomorrow? Ти будеш грати завтра? Will we watch TV? Ми будемо дивитися ввечері телевізор? Will they walk in the park? Вони будуть гуляти в парку? Це питальні речення. Знову ж таки, до дієслова основного ми не додаємо жодного закінчення, лише допоміжне will.
Як утворюється коротка відповідь в Future Simple? Окей, so, yes. Потім ми пишемо, про кого саме говоримо. I, you, we, they, he, she or it. Неважливо, про кого ми говоримо. Завжди одне й те саме допоміжне дієслово. Yes, I will. Так, я буду. Will you play tomorrow? Ти будеш грати завтра? Yes, I will. Will we play together? Ми будемо грати разом. Yes, we will. Will our friends play tomorrow? А наші друзі будуть грати завтра? Yes, they will. Так, вони також будуть. We will play tomorrow together. Ми всі будемо грати завтра разом. Заперечна форма. No. No. Потім знову ж таки, про кого саме ми говоримо? I, you, we, they, he, she, it. Неважливо, про кого ми говоримо. Але допоміжне у нас уже буде will і часточка not. Або скорочено ми говорили, це буде won't. No, I won't. Ні, не буду. Will you play tomorrow? No, I won't. Ні, не буду. Will we play together? No, we won't. Ні, не будемо. No, we won't play together. Можна повне речення сказати, що ні, ми не будемо грати разом. Або скорочено No, we won't. Will they watch TV in the evening? Вони будуть дивитися телевізор ввечері? No, they won't. Ні, не будуть. Will he play with his dog? Він буде грати з собакою? No, he won't. Ні, не буде. He will play with his cat. Можливо, буде грати з його котом. Отож, Future Simple – це майбутній час. Щоб утворити заперечне речення, завжди додаємо will not або скорочено won't і дієслово без будь-якого закінчення.
В питальному реченні will ставимо на перше місце і знову ж таки дієслово без будь-якого закінчення. Ось такий простий час у нас з вами вийшов. Future Simple – це та дія, яка буде відбуватися tomorrow – завтра, або в будь-який інший день, але в майбутньому. That's it for today. Thank you for your attention. Дякую за увагу. See you later. Bye.